На цьому тижні 90-річний ювілей відзначили два севастопольських ветерани Великої Вітчизняної війни. З поздоровленнями та подарунками завітали до ювілярів представники Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя.
Петро Крамський в свій день народження не лише приймав вітання, а й ділився спогадами. Він розповів, як воював на Першому українському фронті, як отримав бойове поранення і зустрічав велику перемогу в Москві. Цей ювілей ветеран відзначав у колі рідних і близьких. З привітаннями в гостях у іменинника побували і благодійники. Від президента Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя Павла Лебедєва ветерану вручили квіти, подарунок та побажали найголовнішого – здоров'я. Також співробітники фонду Лебедєва привітали з 90-річчям ветерана Катерину Куропаткову. Все життя вона пропрацювала медиком, має більше 40 років трудового стажу. Каже, що в її віці особливо дорога увага оточуючих, і гості на день народження для неї справжнє свято.